Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Кролик з України. <clears throat> Вибачайте за голос. Трошки прихрип, але. Так, що тут у нас по кролях? Зараз я вам трошки розкажу. Це я тільки прийшов. Зранку то вже 10:30. Прийшов, ти вже нема води. Поїлка відчепилася, витекло все. Тут у нас по цій стороні все добре. Треба ще сьогодні до тамтої зробити поїлку одну, бо я так ще не зробив. Нема коли. Туди все добре. Зараз прийшов давати їсти. Розкажу трошки вам новини. Так, хочу зважити тамтих. Їм вже сьогодні 20 днів, як я їх годую на комбікормі. Яка у них вага? Зараз розкажу по тих самицях, що мали родити. Вони, коротше, вродили, був морозець вночі. І вони, коротше, всі пропали в мене. Одну самицю, яка родила, я вже відбраковую. Вона ще сидить з тиждень, відгодовується трошки, я її заб'ю. Дві самиці я вже знову кинув до самця. Ще чекаємо одну самицю сьогодні-завтра. І ще одну самицю 13-го, там 12 числа. І там ту одну. А ну чекайте. Ні, ще нема нічого. Чого я дивився, бо вона теж має мати сьогодні-завтра. О, зараз трошки вам розкажу, покажу. Так що не переключайтеся, набираємо 1000 переглядів, виходить продовження. Ще покажу вам одну дуже цікаве, так що не переключайтеся, покажу на кінець відео. Так, друзі, починаємо звідси. Тут у нас самиця, яка вродила і все заморозила. Я її думав кидати по-другому. Ні, то вже був третій раз кидати, але я подивився по зошиті, то вона вже другий раз, як сказати, заморозила. Так що все, вона йде на м'ясо. То є остаточно. Так, тікай. Ти ще сіна маєш. Кукурузу маєш. Сиди, ячменю маєш. Далі. Тут у нас ці рижі. Ячмінь мають. Сіна зараз треба їм трошки дати. Сіна. Зараз дам. Так. Тут у нас на комбікормі сидить теж. Зараз будемо їх важити, їм ще не даємо. Тут ця самиця в нас теж вродила і заморозила. Ну то було мороз, то я на них навіть нічого не кажу. Зараз треба їм пити, вилити.
Так. Йдемо, о. Тут я прийшов, вода відчеплена. А так поїлку не можу натягнути, бо треба гріти шлангу. Так. Тут і в нас 6 самців сидить. Цього білого. Дивіться, певно, через місяць, може, буде шиншилка, дві шиншили будуть продаватися на самці. То є самці. О, цей білий, певно, лишається в мене. Буде в мене на самця. О, ці рижі на м'ясо. Вони теж на комбікорм, зараз я їх хочу зважити. Йдемо далі. Так. Тут й рижа. Вона має нині-завтра теж родити. Тут у нас так і є 8 штук. Я ще не знаю, скільки самців, скільки дівчинок. Треба буде передивитися. Але ще сидять, нехай сидять. Тут у нас, о, ще тут нікого води навіть нема. Треба зараз. Француз. Вчора і позавчора дівчину мав. Що тут у тебе? Око зажило, все добре. О, все, о. Сіно. А сіна, може, треба буде принести, певно. Ця самичка у нас після вчора я її кидав до самця. І виходить 9, ні, 8 березня вона би мала родити. Тут у нас тих три самички. Тікайте, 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 тікай. Дивіться. Моркву навіть ще не з'їли. Оба. О. Все, хай сидять зараз ячмень. А сіна треба буде по-любому зараз йти. За сіном. І тут у нас тепер дві самички, бо виявився через тих, ну, з тих трьох самичок, то один самець був. Мені це, в принципі, на руку. Тут і що у нас? А, нема. Так, то треба вибрати все. Ячмінь. Зараз насипати свіжого. Зараз, дівки, я вам насиплю свіжого. Так, йдемо. Ага, а ячменю, певно, нема. Є ще тут чуть-чуть, але треба йти зараз буде принести. Так, треба брати кошик і йти за сіном. Так що не переключайтесь, я побіг за сіном. Так, бігти нікуди не треба було. Треба було просто подивитися під клітку. <laughs> Але я теж баламут. Я вчора з вечора приніс собі. О, так.
Тікайте. О, все. Ці сіна мають. Що там? Що таке? Що таке? Ти що, ти, дура, сіна маєш? Кому там треба ще сіна? Все, більше нікому. Цим треба тільки підрухувати, бо вони приминають. Криш! О, вони ще мають сіно. Ще мають, все, хай сидять. Тут я їм теж трошки вже корму підсипаю. Хай ростуть. О. Так. Тут сіно не треба. В принципі, можна в любий сінник запхати. І все. Давайте ти може запхаю. Так, друзі, поки йшов по ячмінь, йшов через стайню, дивіться, яку ми красуню вчора впіймали. Думали, що буде Тарасик, але Тарасик не вийшов. Вийшла у нас дівчинка. О. Така чорна, взагалі немає ні одного п'ятнишка білого. Придумайте, напишіть в коментарях, яке. То тихо. Яке ім'я їй дати. Правда? Правда? То таке, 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 таке. О. Так, друзі, все. Вони в мене всі погодовані. Вони так п'ють, бо я тільки налив воду, бо вони не мали. А скільки годин вони не мали, я не знаю. О, все, всі погодовані. Всі пити хочуть. О, там теж все погодоване. Ще зробив сюди воду заодно, провів, підключив. О, так, зважив я цього самця білого. А він важить 2100. Получається, за 20 днів набрали 600 грам. Пишіть свої коментарі. Гарна вага прибавляється, не гарна. Я думаю, що добре прибавляється. Якщо б вони були на комбікормі з самого початку, як тільки відбив від самиць, то вже б їх бив. А так вони 2 місяці сиділи на сіні, на кукурузі і на ячменю. А зараз пішли трошки комбікорм, пішли трохи в рух рости. Так що експеримент не закінчується, будемо продовжувати, будемо розвиватися. Набираємо 50 лайків, 1000 переглядів і 20 коментів, виходить продовження. Так що дякую за перегляд, всім до зустрічі.